У Чернівцях презентували короткометражний фільм «Будучність України». Фільм порушує тему впливу російської культури, яка й досі отруює свідомість українців. Та поруч із цим постаті наших титанів – Юрія Федьковича і Ольги Кобилянської. Вони символізують силу українського духу, який допомагає сучасникам творити справжню будучність України.
Ці постаті, ну так, звичайно, в кожну епоху в Україні, починаючи від Котляревського, дякую діду за Енеїду, і далі виходили такі постаті, які казали: стоп, ми є, ми існуємо, українська мова, культура є. Це і Тарас Шевченко, Іван Франко, Ольга Кобилянська. І вони, ну, в кожну епоху намагалися знищити спочатку мову, спалювали книжки, мову, культуру, але далі з'являлася та людина, яка говорить: стоп, ми існуємо.
Короткометражний фільм створений за сценарієм загиблого на війні фотокореспондента та відеооператора Максима Шварцмана. Його ідею втілив режисер Іван Данілін. Поштовхом до роботи стала презентація книги дружини Максима Марини Шварцман «Про що мріють ангели».
Ця ідея дуже сподобалась, тому що так ми розуміємо, що ці титани, вони от заклали фундамент, так, тієї будучності, яку ми сьогодні відвоюємо і яку ми маємо, і яку ми передаємо своїм дітям. Іван дуже проникся, це, це на рівні відчуттів. І, і я бачу характер свого чоловіка в цьому фільмі. Він захоплювався літературою, він читав. Я кажу, ну там я читала про військового, який там, це коли він вже був на фронті, який там набрав. Він каже, ну я теж, ми жили в бібліотеці, я також набрав мішок книг і маю тепер що читати. Тобто він мені писав листи, повідомлення.
Ветеран Андрій Дашкевич був близьким другом Максима Шварцмана. Каже, режисерська робота повністю передала цінності і позицію загиблого героя.
Він реально е, хотів робити щось для України, для перемоги і для людей. Він запам'ятався мені людиною мудрою не по своїх роках. Цей фільм, який ми сьогодні подивилися, передав частинку Макса, який він був, оце його бачення, його відношення, оцей момент, коли таким гуцульським топірцем розбивається цей гучномовець, з якого лунає російська музика.
Максим Шварцман служив у дев'яносто другому батальйоні сто сьомої бригади Чернівецької тероборони. Він загинув п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час боїв на Бахмутському напрямку. Піхотинець, журналіст, людина з великою любов'ю до життя, Максим залишив по собі ідею, яка тепер продовжується у фільмі про будучність України. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини Сі чотири.